Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 28-й тур, п'ятниця, 9 травня. Друзі, зустрічається помимо Зоря Шахтар, так само і в Житомирі на центральному міському стадіоні Полісся приймає Динамо Київ, лідера українського футболу на цей момент. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався. І пам'ятайте, любі друзі, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. Отже, відразу після того, як закінчиться матч Зоря-Шахтар, у п'ятницю ми з вами будемо спостерігати, ну, не побоюсь того слова, за центральним матчем 28-го туру. Полісся Житомир, Динамо Київ. Полісся поділяє 4, 5, 6 місце з Кривбасом і Карпатами, але згідно правил і регламенту Прем'єр-ліги України з футболу, якщо команди йдуть з однаковим кількістю очками, то перевагу має команда, яка в особистих зустрічах має найкращий результат. Кривбас поки що четвертий, Полісся п'яте, Карпати шості. Але у всіх трьох клубів 43 очки. Останні зустрічі проти Динамо Київ я продивився 6 матчів, 3 сезони попередні, і я з'ясував, що сезони, так, і тут же ж і кубковий матч, не забуваємо. Я з'ясував, що Полісся дуже незручний суперник для столичного Динамо. Дивіться, за останні 6 матчів 2 матчі Полісся виграли. Один матч нічия. Тобто половину не програли вже. А Динамо виграли 3 матчі чисто. Тому невеличка перевага Динамо Київ. При цьому, дивіться, Полісся забили в 6 останніх матчах 8 м'ячів, Динамо 13. Полісся трішки більше м'яча за гру забиває, а Динамо трішки більше 2 м'яча за гру забиває. Одним словом, вимальовується рахунок або ж 2-1, або ж 1-2. Можливо, і більше. Насамперед хочу зауважити, що Динамо Київ Футбольний клуб України, який має найкращий захист. Найменше всіх пропустили. Динамо Київ всього лише 17 м'ячів за 27 матчів. Це десь 0,6-0,65 за гру. Це дуже чудовий показник. А забили 59. Це більше, ніж по 2 м'ячі за гру. Таким чином, я вважаю, що самий оптимальний проект для сценарію майбутнього матчу у п'ятницю 9 травня Полісся Динамо — це рахунок 1-2. Звісно, на користь Динамо. Але ми знаємо, що дома Полісся грає понадпотужно. І в зв'язку з тим, що Полісся тепер, ми вже точно знаємо, не зможе провести фінальний матч у себе на стадіоні, фінал Кубка України, тому що це буде матч Шахтар-Динамо. І це зайвий ще пункт в мотивації для того, щоб дуже потужно виступити на фініші цього сезону в чемпіонаті України, в прем'єр-лігі. І тому, друзі, я вважаю, що як мінімум по-любому Житомирське Полісся у цьому матчі проти Динамо заб'є. Однозначно. Так само розраховую як мінімум на гол Динамо. Але я все ж таки впевнений, що або Поліссю, або Динамо Київ вдасться забити не один, а скоріш всього два. А можливо, обидва клуби навіть заб'ють по два м'ячі. Але я ризикувати не хочу. Я пропоную наступний, як на мене, самий крутий, з височайшим коефіцієнтом і самий оптимальний варіант прогнозу на цей матч. Тобто я пропоную обидві заб'ють, і при цьому тотал буде більше 2,5. Там аж в самому низі по лінії БК, дивіться далі, далі, далі вниз, там є такий параметр. О з обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Друзі, увага! Коефіцієнт 2,78.
Тільки це вже заслуговує на ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Це дуже важливо. Дякую вам за підтримку, активність. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот по цьому прогнозу вже чекає на вас в телеграм-каналі. І хто не любить слухати моїх довгих промов, завітайте в телеграм-канал, ви будете економити 5, а іноді й більше хвилин вашого особистого часу, і ви будете першим знати про мої наміри, про мої плани, думки і варіанти прогнозів. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу «Майстер-клас на дачі». Там само посилання в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Друзі, це дуже зручно, користуйтесь. Я дуже вдячний, що ви у мене є. Без вас не було б каналу Майстер-клас. До зустрічі, друзі. Всім па-па.